У Києві затримано крота Ф С Б в лавах Національного антикорупційного бюро України, за даними Служби безпеки. Він працює в найелітнішому закритому підрозділі Д два і шпигував для російської спецслужби. Куратором затриманого був начебто заступник керівника охорони Януковича Дмитро Іванцов. Він в лютому дві тисячі чотирнадцятого року допомагав президенту-втікачу перебратися до Росії, а сам залишився у Криму і вступив до лав окупантів та був завербований Ф С Б. Служба безпеки України задокументувала щонайменше шістдесят епізодів передавання інформації з обмеженим доступом Іванцову співробітником НАБУ. Щоби отримати персональну інформацію про потенційні цілі, Кріт використовував закриті бази даних правоохоронних органів України.
Раніше співробітники Служби безпеки України повідомляли керівництво НАБУ про можливі ризики відносно вказаного співробітника. Втім, керівництво відомства не вжило жодних заходів реагування, а фігурант після цього продовжив роботу на займаній посаді та намагався знищити докази протиправної діяльності.